Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN, і сьогодні я вам розкажу про важкий преміумний танк 7 рівня СРСР ІС-2. Спочатку історія. Тяжкий танк ІС-2, або ще його називали ІС-122, став результатом модернізації танка ІС-1. З 1944 року отримав просту у виготовленні литу лобову деталь завтовшки 120 мм. У складі окремих гвардійських важких танкових полків ІС-2 активно використовувався для штурму укріплення міст як Будапешт, Бреслау, зараз Вроцлав, Берлін. Дана модель є варіантом танка з додатковими сітчатими екранами, що було актуально в умовах вуличних боїв. В нашу гру танк доданий під час травневого івенту «Дорога на Берлін» 2020 року. Там його можна було отримати приблизно за 8 годин гри в даному режимі. Він має акційний статус, на даний момент продається в преміум магазині за реальні гроші. Тепер переходимо до огляду даної машини в гаражі. Друзі, в першій частині відео забув сказати, що ІС-2 екранований, він тут як Йосип Сталін перекладений в грі, ну що правильно, в принципі, продається ще й за бони. Я зовсім забув, він продається за 6 тисяч бон. Я на нього ніколи навіть уваги не звертав, тому що я його отримав за дорогу за Берлін, я його не купляв за бони, але він є і за бони. Тому, якщо вибирати, де купляти, то однозначно тільки за бони, якщо він, звісно, вам потрібний. Давайте тепер подивимося на його характеристики. Значить, у нас є три типи снарядів. Гармата в нас стандартна Д-25Т, деструктор, який встановлений на ІСові 6, який встановлений на інших ІСах, їх дуже багато. Значить, є бронебійні снаряди з середньою шкодою 390, середнє пробивання броні 175, швидкість польоту 780. Скажу чесно, для сьомого левела це нормальні показники. По підкаліберним снарядам тут ще краще, тут середня шкода така сама, а от середнє пробивання броні вже 217. Це вже нормально, 217 це прям добре. Але під калібр із його мінусами. Швидкість польоту 975, ще краще, 1000 взагалі ніяких претензій нема. До речі, на ІСУ ще непогані осколково-фугасні, тому що там підвищена шкода вже 530, середнє пробування броні 61, швидкість польоту 780 метрів на секунду, так само як і ББшка. Коротше, фугас тут можна використовувати. Я їх вожу мало, хоча можна трошечки більше, на картонні цілі підуть. Значить, по інших характеристиках. Це в нас були плюси даної гармати, а є й мінуси. Перший мінус – це розкид на 100 метрів 0,42. Це дуже великий розкид. Звісно, на близьких дистанціях він не дуже буде вам мішати, але якщо вже будуть середні дистанції, то вицілювати слабкі місця дуже важко. Час зведення 2,85. Ніби й не катастрофічно, але все одно цей показник високий, плюс до того у нас погана стабілізація. Кути вертикального наведення мінус 6 плюс 25. Плюс 25 це прекрасно, мінус 6 це Малувато. Кажу чесно, малувато, не самий гірший показник, але мало. Значить, заряджання гармати. Що в нас тут? Скорострільність гармати. Заряджання гармати у нас 10 секунд. Це враховуючи гарматний досилач, поліпшену вентиляцію і інструкцію продування повітряпроводів. Коротше, перезаряджання довгеньке, але альфа класна. Значить, гармата в нас спірна, це деструктор, його всі знають, так що вона і не хороша, і не погана, вона середня просто-напросто. Міцність машини 1230 одиниць, бронювання корпусу 190-60. Скажу чесно, корпус буває відтанковує. Якщо, наприклад, до шостих левелів потрапляєте, то відскакує від лобової частини дуже часто, але дуже часто і заходить. Тут 100 мм практично всі ВЛД, НЛД, але ви розумієте, що НЛД там наведена броня дуже мала, там, по-моєму, в районі 130-140 мм максимум, то, в принципі, коротше, воно прошивається практично всіма. Навіть якщо ви будете ромбувати, шанс те, що не прошиють, буде, звісно, але в основному все одно прошивають. Однорівневі танки прошивають, восьмі прошивають запросто, і з шестірками дуже часто витанковує. Броня башти так само, 100 мм лоб, 90 по бортах і 90 затилок. Скажу чесно, це небагато. Щоки пробиваються. І оцей лючок, величезний просто лючок, він так само пробивається. Звісно, у нього унікальний такий зовнішній вигляд за рахунок оцих екранів. Вони реально виглядають прикольно, мені подобається. Ну, якусь таку атмосферність танку придають, що це з історії, знаєте, протикумулятивні екрани. Ну, прикольний він. Я його хотів собі для колекції просто-напросто отримати. Значить, по живучості ми обговорили 100 мм лоб, але в зв'язку з тим, що тут кути не дуже великі, то наведена броня буде ВЛД там в районі 150-170 максимум, НЛД там в районі 130-140 максимум. Ну, коротше, будуть прошивати, плюс у нас є щоки 100 мм, які прошиватимуться, плюс лючок там взагалі, по-моєму, менше 100. Чи 80, чи 70, ну, коротше, він пробивається запросто. Значить, по рухливості. По рухливості у нас потужність двигуна 600, питома потужність 12,7, швидкість вперед 30, назад 14. Коротше, динаміка в нього важкого танку. Він не буде набирати оці 30 км, він в основному буде їхати в районі 25 км. Ну, назад я нічого не говорю, питома потужність низька, все зрозуміло, все ясно. По скритості тяжкий танк не має ніякого сенсу. І по огляду так само все дуже погано. 356 метрів, я розумію, що це сьомий левел, але все одно огляд маленький. Значить, по характеристиках ми все оглянули, а тепер, напевне, поїдемо, подивимося в бій, як він себе показує в бою.
І так, бій у нас проходить на карті Монастир. Наш герой потрапляє в найбільш класну ситуацію з шостими левелами. Тут, звісно, ІС може себе проявити по повній програмі. До речі, я був приємно здивований тим, що на WOT Replays дуже багато реплеїв з цим танком. Я думав, що я не знайду взагалі їх, але я був здивований тим, що їх дуже багато. Чесно, там навіть на цю актуальну версію гри, по-моєму, в районі 20 реплеїв. Я думав, мені прийдеться просто-напросто на ньому самому грати і тоді вибрати вам там з декількох боїв найкращий і показати. Зараз збільшу мінімапу. Значить, бій у нас тут вийде динамічний, в принципі. Наш герой їде на кишку, на оцю по восьмій лінії. Зараз буде тут раш противників, і він буде їх роздамажувати. Взагалі машина фанова, в принципі, машина фанова. Мені іси чимось вони подобаються. Звісно, прикольно на них грати в тих ситуаціях, коли ти потрапляєш до шостих левелів. Не рекомендую їх брати взводами, тому що вас буде закидати до восьмих і, не дай Бог, до дев'ятих левелів. Там ви взагалі нічого не зможете зробити з вашим деструктором. А от коли ви граєте самі, вас дуже часто балансить до шостих левелів. І дивіться, що тут ІС може творити. От, підвищена альфа 441. Одну плюшку дав. Тепер далі, дивіться. Просто-напросто, от чуваки підставляються, дивіться. Раз, 840, це взірвав БК просто-напросто. Це піпець. СТРВ 74 зірвалася. Зірвалася СТРВшка, фулова СТРВшка, це просто капець. Далі, хто в нас тут? Ось, вилазе Т-25 на 2, це він десь далеко, він від'їжджає. Тут у нас Т-34-100, ВК 3002D, СТРВшка 74. Зараз наш герой просто-напросто потихенечку під'їжджає і дає з підпалом Т-34-100. Ну тут таке враження, що якась підкрутка. Той зірвався, цей загорівся, це взагалі. Прям плюхи роздає, то кріти, то зриви БК. От ще раз по ВКшці дає плюшку. Вже 2100 за рахунок нашої альфи є дамагу. Це дуже круто. Ну от в таких боях, звісно, ти кайфуєш на ІСу. Що це буде ІС-2 екранований, що це буде ІС-2 простий, що які ще там цих ІСів вже, їх дуже багато розплодилося. А, ІС-2М ще є. Ну, коротше, є у нас ІС-2 китайський, є у нас ІС простий, той, що в гілці прокачування. Коротше, вони практично однакові, там є нюанси по корпусу, по бронюванню. Це, от, наприклад, взагалі фугасами лупа, я не пойму, для чого він це робить, якщо чесно. Для чого він фугасами, він ББшками може його прошивати. Коротше, тим часом, поки він Нерозбірливо стріляв фугасами в екрани і в гуслі, наш ІС роздамажив повністю цю нещасну ВКшечку. Того добрали Т-34-100 Супер Хелкет добрав. Далі ІС їде і вже в нього на рахунку 3415 ХП і 2 фрага. Коротше, машинка прикольна, але прикольна в топі. От в топі ви будете реально кайфувати. Ну, кому я розповідаю, в принципі, з вас дуже багато досвідчених танкістів, у яких є і не один такий ІС. І, в принципі, ви знаєте, дивіться, тут вертуха проходить 373, капець, щоб мені так щастило, чесно. От реально, зупинився з таким розкидом раз і є. Ну, це один з таких більш-менш динамічних реплеїв, для того, щоб не затягувати час. Хотів вам просто показати його, що він такий є. Тому що я взагалі аж забув про цих ісів, а тут дивлюсь, продажу виставили, а потім звернув навіть увагу, що він є в боновому магазині. І за бони, в принципі, я його можу рекомендувати для колекції, для отаких покатушок. Я не знаю, як ви, я розумію, що ви не будете на ньому там постійно гнути. Це не техніка для якихось там, я не знаю, піднімання стати там якогось там феноменального. Це просто для відпочинку і для періодичних покатушок, для колекції. От для цієї цілі ця машинка підходить. І я таку техніку збираю в своєму ангарі для того, щоб вона в мене була. Інколи, так, знаєте, ностальгія, сів, поїхав на цьому танчику. Ну, прикольна штука. Бій вже практично доходить до кінця. У нашій команді 6621 хп залишилося, в їхній команді вже трішечки менше 3000. Наш герой їде через захоплення бази. Зараз пробує з бази, не з'їжджаючи, щось накидати. Ну, М6 я навіть не знаю, чи він підставиться. Мені здається, він вже і не підставиться. Хоча в нашого героя і так уже дамажки 3868. Це навіть для восьмого рівня хороший результат. А це сьомий рівень. Звісно, така гармата є і на восьмих рівнях, наприклад, той самий ІС-6 або ІС-6 чорний, стандартний деструктор. Прикольна, в принципі, гармата для свого рівня, не для 9-го. От такі в нас результати боя. 3868 настріляно, 1100 натанковано, 0 асіста. Прекрасна машинка, в принципі, можна викатувати. Звісно, є плюси, є мінуси, але тим не менш, машинка фанова та історична. Всім спасибі за перегляди, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую за коментарі, дякую за те, що ви додивилися до цього моменту. І успіху вам! До наступних відео.